Вітаю вас! Незважаючи на війну, бізнес в Україні розвивається. Мало того, хоча Україна не вступила поки що в євроспільноту, на сьогоднішній момент українці мають можливість отримувати гранти за рахунок європейських фондів. Не дивуйтесь, те, що я вам говорив, стало реальністю. Міністерство економіки України пропонує українцям, молодим, до двадцяти п'яти років, це вимога, не дивуйтесь, ну це грант для розвитку, так сказати, бізнесу серед молодих. Сума гранта до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Да, дають нам євро, конвертують і отримуєте гривню. Це для малого бізнесу. При бажанні ви можете з допомогою додатка «Дія», всього-навсього, що потрібно, ніякої тут корупції нема, хабарів нема, нічого. В додатку «Дія» просто реєструєтесь, ну, відповідно, реєструєте ваш бізнес, вказуєте, що, як там. Ну, там є вимоги до чим ви повинні займатися, вимоги відповідно до вашого бізнесу і вимоги, що ви треба працювати по-білому. Далі, далі все дуже просто. Ваша заявка, як би сказати, підтверджується, ви реєструєте ФОП і отримуєте гроші. Звичайно, вам треба інвестувати власні гроші. Ні, там не дають просто так, що все. Мало того, ви повинні створювати робочі місця і сплачувати податки. Основна мета цього, як сказати, гранту – це створення робочих місць, ну, в даному випадку для роботи в Україні, в першу чергу для молодих бізнесменів. От час від часу ви говорите, а чому? Будь ласка. От на сьогоднішній момент це класично європейська модель. І вона дійсно дає можливість для бажаючих, якщо от ви, я хочу займатися, мені нема грошей для старту. Тримай. Абсолютно реальні гроші для старту. Для малого бізнесу це абсолютно реальні гроші і це те, що є. І ви дійсно, якщо створите справжній, ну, вкрасти ці гроші складно, а якщо створите справжній бізнес, тоді, да, дійсно, будете мати можливість розвивати економіку України, сплачувати податки і говорити, ми вже в Європі. Ну, подивимось, скільки буде бажаючих, ну, молодих людей попрацювати з допомогою цього грантової програми. І ще раз звертаю вашу увагу. Це як в Європі. Фактично дає можливість вам, ну, первинний капітал, щоб стартанути з бізнесу. Вперед!